Борсук, солдат,
Солдат.
шахтар.
Прошу. Тепер речення придумаємо.
Шахтар
Можна додати і.
і солдат
Що могли зробити? Побачи.
побачили борсука.
Сука. Борсука. Та, можна і так. Давай далі.
Актор,
Актор – це той, хто виступає де? На сцені.
бублик, бублик, омлет.
Бублик. Прошу.
Актор
Давай скажемо, після
пісню виступу з'їв омлет і бублик.
виступу і бублика. І бублика. З'їв омлет і бублика. Добре.
Місток, капкан, паркан.
Угу. Давай думаю. Ну, давай когось собі, когось героя візьми.
Місто,
Чи тваринку, чи людину, когось живу істоту візьми собі. Тоді так.
вовк, вовк
Угу. Шов.
перейшов
Через
місток
місток до
до паркана, де побачив капкан.
де побачу. Молодець, бачиш, вже гарно. Лиш не забувай додавати маленькі слова.
Футбол, космос, фургон.
Угу. Ну, давай, думаємо. Що могли зробити? На гоні.
На фургоні
Що зробили? Привезли. Ну, давай змінимо трошки футболіста,
привезли футболіста,
щоб
щоб Полетів, подивився у космос.
Подивився у космос. Молодець. Бачиш, які слова важкі, несумісні тобі підійшли,
Термос,
вибралися.
чубчик,
Чубчик.
чубчик,
У дівчинки чубчик, бачиш?
часник, чайник,
А правильно? А тепер з наголосом.
чайник, чайник.
Чайник. О, десь як гарно. Дівчинка.
Дівчинка
Із
чубчиком
чиком.
п'є,
Ні, вона не п'є. Давай налила
налила з
з чай.
чай,
Ну, ціле речі, слово скажи. З чого? З чайника.
чайником
Ну, що налила?
налила чай.
Ну, що вона налила? Що лиють?
Ні, чай у термос.
Чай у термос. Зрозумів? Ну, далі.
Картон, альбом,
Угу. Роб.
мікроб.
Мікроб. От мікроб. То що ми скажемо? А ну сам.
Я
Або давай тако. На.
на ріжу на картоні малю і альбоми
На. Слова читай. Ні. І. Мі. Бул. Ли. Були.
були мікроби.
Бач, мікроби, це що коли руки не миємо. А те альбом і картон десь теж могли бути на повітрі, не в чистому місці, і там
Мікроби.
появилися мікроби. Добре.
Вулкан.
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 Знали. Тюльп.
Тюльпан.
Так.
Піджак.
Супер. Прошу. Що ти придумаєш?
Тюльпан.
Ну, давай якогось персонажа додай. Якогось хлопчика, дівчинку, ім'я зразу, але дай ім'я зразу.
Хлопчик. Андрій.
Андрій.
Андрійко
У.
у костюмі,
О. Там нема.
у піджаку
Жаку. З.
з тюльпаном
Ном.
дивився на вулкан.
Дивився на. О, чомусь ти прийменники не додаєш, маленькі ці службові слова. Думай їх, додавай, не бійся.
Равлик, равлик,
З наголосом. Равлик. Угу.
горщик,
Угу. Бензин.
бензин,
Прошу. Можна сказати, біля
біля бензину горщик
зину. А що робив?
стояв горщик,
Горщик. А
а равлик в ньому був равлик.
в ньому равлик. Так, або равлик що зробив?
Був
Заліз у
заліз у горщик біля бензину.
біля бензину. Молодець. Бачиш, як класно. Ну, ще є три.
Фонтан, боксер, бамбу,
Бамбук. А я хочу це слово тобі дати. Яке? А тепер сам. Все, що прифантазуєш. Лиш не забувай
боксер бився, ні,
з індиком.
ішов, пішов до фонтану і побачив індика.
Або пішов. Молодець. Супер.